Спортивна молодь – здорова нація. Відкритий турнір з волейболу, присвячений Всесвітньому дню здоров'я, об'єднав юнаків та дівчат закладів професійно-технічної освіти Мукачева у боротьбі за першість. Виявляється, цей вид спорту дуже популярний серед молоді.
Це командна гра, це раз. Досить розвинений на Закарпатті вид спорту.
Дуже цікава. Перспективно, ну є до неї якийсь інтерес, бавити це. Ну, і дуже люблю цю гру і займатися цим люблю дуже.
Змагання тривали два дні у спортзалі Державного навчального закладу Мукачівського центру професійно-технічної освіти, колишнього восьмого училища. Першими спортивний вишкіл продемонстрували жіночі команди.
Тренувалися ми досить довго, багато тренувалися. Волейбол – це дуже цікава ігра.
Між командами юнаків боротьба теж була запеклою, адже рівень підготовки спортсменів високий.
Займаюся від шести років волейболом, так зацікавило мене це, цей вид спорту. А займаюся я вже з ним дуже багато часу. І мені він подобається дуже.
Організатор спортивного свята – методичне об'єднання викладачів фізичного виховання Мукачева та Закарпатської області. Спільно із відділом у справах молоді та спорту Мукачівського міськвиконкому подібні змагання проводять уже п'ятий рік поспіль.
Ми стараємося популяризувати волейбол і серед молоді. Молодь охоче ся ним займає і приходить і грає. І ігри дуже на високому рівні.
Турнір обслуговували п'ять суддів, четверо з яких – учні Державного навчального закладу Мукачівського центру професійно-технічної освіти. Серед семи команд перше місце присудили команді юнаків гуманітарно-педагогічного коледжу, а серед дівчат перемогла команда аграрного коледжу. Команди, які зайняли перші три місця, отримали дипломи, їх учасники – грамоти, а переможці – кубки. Одним словом, спортивне свято вдалося.